Доброго ранку, друзі! Вас вітає південь Тернопільщини і канал Сільське подвір'я. Нарешті, нарешті, друзі, і нас Бог не обділив своєю ласкою. У нас нарешті пройшов дощик. Ще обіцяють на сьогодні. Дощик такий добрячий. Дуже сильно гриміло і блискало вночі, але і відповідно пішов і дощ. Городі не було сьогодні, так як сьогодні свято Воздвиження Чесного Хреста, свято велике, пісне. Ну і якось не було охоти йти у город. Чого? Картопля на їжу є накопана. В загальному картоплю ще не копали. Думаємо, після цих дощів вже якраз візьмемося, візьмемося за свої городи. Ой, а зараз я, як завжди, іду на роботу. Полетіла. Ось такий у нас пройшов дощ. Це добрий результат дощовий, можу сказати, того що просто так, коли у нас тільки дощик помрачить, просто так у нас калабані не бувають. Ну, не знаю, що там мене напереді чекає далі. Бо хто зі мною вже давно, то знає, що я йду на роботу два кілометри. Іду пішки кожен день. Деколи, деколи мені трапляється транспорт в цю сторону, просто якщо сюди їдуть сусіди або звідси, але в загальному я ходжу пішки. Ось так. Дивіться, нас просто так ніколи калабані не стоять. Так, зараз я ось цією так серединкою взяла парасолю, ось цією серединкою перейду, і тоді головне подивитися під ноги, щоб не ляпнутися в калабаню. Парасолю взяла, бо обіцяють ще на сьогодні дощ.
Побачимо. Так, як тут, а тут попід лісок. Сюди, туди, сюди, туди. Петляю, шукаю, як би перейти, і біжу далі. Це ось тут у нас такі калабаньки. Зараз побачимо, що там далі на, напереді. Бо там напереді буває ще погірше. Ну, наразі, друзі, тільки одна калабанька. Зараз побачимо, що там далі. Земля була дуже суха і, напевно, і повтягувала. Бачите, які калабаньки були. Все увійшло. Ну, у нас дощу не було, напевно, два місяці. Напевно, що два місяці. Це точно. Дуже довго пражило у нас сонце, але земля дуже суха, бо порівняно з цим дощем, що пройшов, бачите, переважно у нас тут, мене чоловік ось тут перевозить. Я тут не можу ні перейти, ні переплисти, ні в резинових чоботах ніяк. Сьогодні я йду в кросівках, ну, надіюся, що перейду і все буде добре. Та перейду. Не перший раз. Добре. Далі на зв'язку. Так, друзі, перейшла я ці калабаньки. Рухаюся далі в напрямку роботи. На вулиці ні тепло, ні холодно. Хоча вчора, вчора було досить холодно. Ну, як сказати, коли я вийшла з дому, о, бачите, як у нас тут розмило. Значить, дощ конкретний йшов. Так, вчора я вийшла з дому, то у нас не було холодно. Коли я дійшла вже до центральної дороги, тоді потягнуло з річки таке добряче. Але вже було за дуже далеко повертатися додому.
Дощик був добрячий. Ось по цьому, ось по цьому всьому я розумію. Я вже цю дорогу дуже добре розумію. Коли сильний дощ, бачите, як розмило. Так, видряпалася я на гору. Далі. Калабанька, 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 але їх небагато. Ой, дерева облітають, сохнуть. Дощик з запізненням, я вам скажу, бо дерева вже від жари, бачите, які почорніли аж. Щось пооблітало, щось почорніло. Ну, що я вам скажу? Осінь то осінь, але то, що дощу не було дуже давно, відповідно, дерева жовкнуть, чорніють, облітають, голі кущі вже, вже просто відчувається, що то вже зима, можна сказати. Якщо подивитися на голі дерева, то можна сказати, що то вже як зима. Але є ще і осінь. <laughs> Ну, якось так, друзі. Якось так. Відстановлюється травичка, не знаю на коли вже. Але ще тільки вересень. Ще сьогодні тільки чотирнадцятого вересня, пів місяця, пів місяця, і ще трошки, і ще трошки, і буде зима. Не встигнемо на городах прибратися, як уже буде й зима. Ну, друзі, якось так. Всім гарного, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в нових відео. Чекаю на ваші підписки і ваші коментарі. Дякую, що ви у мене є.